Рідко, коли він генеральний підрядник комусь, особливо державі. Це якби, ну, новина. Є, я впевнений, що люди, які цим займаються тут, так же, як і я, може і більшим досвідом, з більшим бекграундом, але про це якось ніхто не говорить.
Угу.
А я це вирішив показати людям, ну, в принципі, тут немає чого приховувати. Світ зараз розвивається швидко, і якщо я сьогодні це не покажу, завтра хтось покаже замість мене, і він забере більшу долю з цього ринку.
Ну так. Хто перший встав, того й тапки, да?
Да.
<laughs> От я, в принципі, ще можу сказати, от ми з тобою теж познайомилися спочатку ще через соцмережі, потім вже якось на спілкування перейшло там більш, скажімо так, і по тендерах ми говорили.
Так.
От я знаю, що от в нас є спільні знайомі девелопери. Взагалі, ти з ними якось співпрацюєш, є у вас якась комунікація, може, я там не знаю, там якісь роботи для них проводиш, або там <laughs> за порадами звертаєшся
Ну, що прям за порадами звертаюсь, то ні, з девелоперами, знайомий з нашими українськими, які тут на ринку будують. Роботи їм не проводимо, але, ну, якщо би питання поставити так, чи цікаво би мені було взяти приватний проект на реалізацію або в співпраці з інвестором цікавий проект розглянути, я би тільки за був.
на реалізацію?
Для мене це цікаво.
От, до речі, якраз у мене якраз перше попереднє питання, скажімо так, я хотів тобі задати, коли ти розказував про впізнаваність, про соцмережі.